Івано-Франківськ, вулиця Бандери. Відтепер тут є особливий будинок під номером дванадцять. Саме тут проживав полеглий у російсько-українській війні герой Роман Василенко Бабій. Нагадуванням для усіх про його подвиг віднині буде анотаційна дошка на фасаді будинку. Сестра загиблого захисника розповідає, що тут Роман народився і пройшли його найбільш безтурботні роки.
Він завжди був веселий, усміхнений, дуже любив товаришів своїх, дуже багато мав товаришів. Одружився, переїхав до Києва. Він один з найперших пішов, ми навіть нічого не знали. Як почалася війна, він сказав, все, я вже на війні, я добровольцем пішов, мене не брали, в мене дуже поганий зір, ми всі знали, він в окулярах, бачите, ходив постійно, поганий зір, і він все-таки пішов, записався добровольцем, захищав Київ на самих початках. Потім, коли відвоювали Київ, він лишився в президентських військах, він пішов все-таки, запитали, хто хоче захищати Донецьк, він один з найперших сказав, що в Києві вже Київ відвоювали, значить треба йти захищати далі Україну. Мама до останнього не знала, що він є напередку. Бачите, мамуся наша вже вісімдесят дев'ятий рік, вона вже старша, ми завжди її охороняли.
Солдат окремого президентського полку імені Богдана Хмельницького Роман до останнього подиху віддано боронив Україну. другого липня дві тисячі двадцять третього року рідним повідомили, що Роман зник безвісти. А вже наступного дня підтвердили страшну звістку – Роман загинув.
Наш обов'язок шанувати пам'ять, і пам'ять треба зберегти не тільки для рідних, а для цілої громади, тому і відкриття анотаційних дошок, і алея героїв, і книга, і багато інших подій ми робимо в честь пам'ять наших героїв. На жаль, ми сьогодні маємо більше вже п'ятсот дванадцять осіб загинуло, наших героїв з громади, більше ста десяти чоловік сьогодні пропали безвісті. Тобто це величезні втрати для франківської громади. Розуміємо, що в кожній громаді є втрати, в кожній, в кожній місті, області, тому вічна пам'ять героїв, дякуємо тим, хто зараз нас захищає.
Міський голова також зазначив, що найбільшою шаною для Романа та усіх полеглих героїв буде українська перемога. Щоб вона якнайшвидше настала, треба збільшувати допомогу, брати участь у волонтерських ініціативах та не припиняти донатити.
Маємо про це пам'ятати, що кожен воїн, який віддав своє життя, він мене любить. Що кожен воїн, який захищає там зараз, він мене любить. Він любить всіх нас, цей воїн. І нам потрібно це не забувати, що це є війна заради любові, заради перемоги добра над злом, заради перемоги правди. Хай Господь нам у цьому допоможе і благословить всю нашу державу і все наше воїнство. І кожного воїна, який віддав своє життя, сотворить йому вічну пам'ять і вічну шану і славу.